Багато людей вважають за норму виступати проти людей Божих і проти того, що вони роблять, писати негативні коментарі на їх проповіді, намагаючись принизити їх, очорнити, приписати їм неіснуючі гріхи. Цим вони зводять хулу на Святого Духа, силою якого ці люди виривають з лап сатани людські душі і ведуть людей до Бога. Біблія показує, що дії таких людей – страшний гріх, який не прощається. Ісус сказав: «Тому-то кажу вам, усякий гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на Духа не буде прощена, і як скаже хто слово проти людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ні в цьому віці, ні в майбутньому». Ісус створив церкву, яка є Царством Божим на землі. Люди Божі приєднують нас до Царства Божого для нашого ж спасіння. Тільки Святий Дух, яким вони наповнені, дає можливість їм забирати душі людей у диявола. Не робіть гріха, який не прощається. Думайте, перш ніж писати чи говорити.